Слава Богу. Сідайте, трошки змінимо порядок наш щоденний такого служіння. Я не відміняю молитви, але помолимося після того, як я дещо скажу. В основу думок чи думки, які хотів би поділитися або донести до вас, я візьму місце, два місця, яке записане в посланні перше, в посланні до Коринтян, одинадцятий розділ. Це той розділ якраз говорить про річ, яку ми будемо зараз виконувати. двадцять шостий вірш, тут написано так: бо кожного разу, коли ви споживаєте цей хліб і п'єте цю чашу смерть Господню, звіщаєте, доки Він прийде. Тому-то, хто їстиме хліб цей або питиме чашу Господню недостойно, винний буде супроти тіла і крові Господньої. Нехай же випробує себе людина, і так нехай їсть від хліба цього і п'є від цієї чаші. Бо хто їсть і п'є недостойно, то їсть і п'є на осудження собі, не роздумуючи про тіло Господнє. <clears throat> Галатам шостий вір, розділ і сьомий вірш. Тут написано так: не обманюйтеся, Бог зневажений не буває, що посіє людина, те жати буде. Трошки різні, може це, це інше, друге місце, воно ніби не до сьогоднішнього дня, але воно, знаєте, що про що загострує? Я хотів би сьогодні загострити нашу увагу. Шановні мої, ми маємо справу з Богом. На святому тому місці ми в присутності Творця Вселенної. І цей вірш каже, не обманюйтеся. З Богом жартувати не можна. Тут трошки по-іншому звучить. Тут написано, він не буває зневаженим, що сієш, жати будеш. Воно ніби від трошки негативним звучить, але воно і дуже про позитивне говорить. Воно говорить про те, що якщо ти правильно поступаєш, якщо сієш, добре, добре збирати будеш. Я не про сіяння і жнива. Я сьогодні хотів би загострити нашу увагу і думки ваші, і свої. Знаєте на чому? Кожного разу, як робимо ці, цю річ, як споживаємо цей хліб і п'ємо цю чашу, тут написано так: смерть Господню сповіщаєте, звіщаєте, аж доки Він прийде.
Звіщаєте слово. Я думаю, не один раз за кафедри нагадувалося, це як проголошуємо. Це слово, воно каже про утвердженість, про те, що ми утверджено голосно промовляємо. Не обов'язково голосно звуком. Воно має бути голосно відчутно в нас самих в першу чергу. Звіщати, проголошувати. Це, знаєте, так в старовину глашатаї, які приходили людям донести волю володаря, волю царя, проголошували десь там на площі непохитну істину, істину, яку мали почути і зрозуміти люди. Шановні мої брати і сестри, кожного разу, як ми це робимо, ми звіщаємо, написано, проголошуємо. Ти і я. Ми проголошуємо. Але знаєте, що для того, щоб проголошувати, в першу чергу треба знати, про що проголошувати. Думати про ті речі, які ти хочеш проголосити, проголошувати. Я хотів би, знаєте що, е, направити ваші і свої думки на декілька моментів в житті, на те, щоб що треба, про що треба роздумувати, що треба знати кожному християнину про смерть Ісуса Христа, для того, щоб проголошувати, для того, щоб утвердно говорити, для того, щоб розуміти велич тих слів. Що я хотів би нагадати для вас і для себе, про що треба роздумувати в такий момент? Про смерть Ісуса Христа. Декілька моментів, декілька речей, декілька таких напрямків. Перше, шановні мої, нам треба пам'ятати, роздумувати над тим, вона була необхідна для кожного з нас. Чому вона була необхідна для кожного з нас? Тому що нема праведного ані одного. Всі згрішили і позбавлені Божої слави.
Бо плата за гріх – смерть. Дорогі мої брати і сестри, ми не могли би і не можемо самі себе спасти. Оправдати себе чи оправдати свої поступки ми не можемо, гріхи свої ми не можемо самі якось виправдати. Наша гріховність веде до смерті. Божа справедливість, чуєте, Божа справедливість потребує смерті за гріх. Так каже Біблія. І знаєте що? Я вам хочу сказати так, чому вона була необхідна. Ті дві речі, це говорить про Бога Святого. Але ще одна річ, чому вона була необхідна. Тому що в жертві Голгофи проявляється суверенна Божа любов до всього людства. Вона була необхідна, тому що Бог є любов. Справедливість Божа каже, за твій гріх ти маєш понести наказання смерть. Але його єство наповнене любов'ю. Каже, треба їх спасти. Тому вона була необхідна, ця смерть Ісуса Христа. Вона була добровільна і суверенна. Ісус Христос, пам'ятаєте, в Євангелії від Івана в десятому розділі, одинадцятий вірш, потім сімнадцятий по вісімнадцятий, Він каже, я пастир добрий.
Я сам віддаю своє життя за овець. Ніхто в мене його не забирає. Я віддаю його сам. Дорогі мої брати і сестри, коли ми виконуємо цю заповідь, ми маємо роздумувати над тим. І коли ми проголошуємо смерть Господа нашого Ісуса Христа, ви маєте розуміти, його ніхто не заставив, ти його не заставив. Твої гріхи його не заставили робити. Він Бог, Він владика, Він сам захотів, Він добровільно пішов. Це було його суверенна воля. І це було ще раз як доказ того, що Він любить. Він помер в тілі фізичною смертю. Він був на землі, він ходив на землі, але він був в тілі, він народився, як ми. Він проходив тими дорогами, якими проходить людина. Апостол Петро в першому посланні, в другому розділі, двадцять четвертим віршом, написано так: «Він наші гріхи сам виніс тілом своїм на дерево, щоб ми звільнились від гріхів і жили для правди». Дорогі мої брати і сестри, коли роздумуємо, коли проголошуємо, пам'ятайте, може вам здається, він Бог, йому було легше, він був в тілі. Він прийшов на ту землю, щоб пройти дорогу таку, як проходиш ти і я. Він зазнав холоду, він зазнав земних проблем. Він переніс на собі поругання інших. Він пройшов дорогу, як кожна людина. Він все випробував.
окрім гріха. Тому може співчувати кожному з нас. І ти то пам'ятай, Бог, Творець Вселенної, той, який сотворив все, що наповняє землю і небо, і все, що бачать очі твої, став до тебе подібний, до мене, став, як ми. В тілі був і був розп'ятий, і ніс біль і прокляття твоє і моє. Він страдав так, як часом, може, страдаємо ми через земні якісь наші життєві обставини. Але це доказ того, що він знає, він пройшов те, він розуміє твої труднощі й тягарі. Коли виконуємо цю річ, роздумуємо над тим і пам'ятаємо, проголошуємо, його смерть була смертю умилостивлення або примирення за наші гріхи. Умилостивлення. Воно має, кажуть, таку суть несуть вичерпати Божий гнів. Він через смерть умилостивлює Бога Отця. Це означає, дорогі мої, що Бог Отець на всякий гріх людський дивиться як на недостойну річ. Його гнів палає, але жертва Голгофи, вона покрила, вичерпала Божий гнів, забрала гнів Божий. І не тільки забрала. Знаєте що? Ми вміємо так, якщо вирішили справи, перестав гніватися, але з тобою не хочу мати нічого. Умилостивлення означає, він навернув, привернув лице Отця в твою сторону. Не тільки забув про гріх твій, а хоче тебе обняти, хоче тебе милувати, хоче тебе благословляти. Смерть Його стала смертю заступницькою, замісницькою. В книзі пророка Ісаїї, я думаю, ми всі знаємо п'ятдесят третій розділ, а Він наші гріхи взяв на себе, беззаконня наші. Він поніс. Він замісником став, Він замість нас, замість тебе і замість мене, дорогі мої, став грішником. Висів на Голгофському хресті. І він не тільки замісни, замінив нас в страданнях. Там ще є інша замісницька дія. Він праведність свою віддав тобі, в тому є замісництво. Це ті речі, про які ми маємо думати і проголошувати. Бо ми живемо в тілі, ми є люди на землі, і ворог дуже часто підступає до нас. Ворог робить <clears throat> нам багато проблем, і він нагадує про наші помилки. Чому треба проголошувати і думати про ті речі, щоб мати сміливість приходити до Бога, приступати до престолу Божої милості. Коли ми ці речі розуміємо і знаємо, то навіть як ворог каже, ти грішний. Я думаю, ви всі пам'ятаєте чи знаєте історію, чи кажуть, що Мартин Лютер, коли ворог підійшов до нього, казав про гріхи його. Він каже, чи то всі, чи не всі. А ще є, то пиши ще. А потім в кінці кров Ісуса Христа очищає мене від всякого гріха.
Ці речі треба пам'ятати і проголошувати, щоби навіть як ворог в нашому житті зробив щось з нами, щоб ми мали сміливість приступати до того, хто любить нас, хто за нас вмирав на Голгофському хресті, хто вмер для того, щоб ми жили. <clears throat> Для чого треба проголошувати, для чого треба про те думати? А щоби жити в Божій благодаті. Якщо ти відчуваєш, що ти прощений, що ти помилуваний, то ти маєш радіти тим, то ти маєш славословити Бога за ті речі, то ти маєш дякувати, казати: Господи, ніколи би не достоїв, віддав би себе на жертву, вмер би сам, і це є ніщо, то би на тому все закінчилося, а ти мене полюбив. Для того треба, дорогі мої брати і сестри, нам проголошувати смерть Господню, щоби жити в благодаті Божій і її являти іншим, тим, хто з тобою живе, тим, хто з тобою сидить сьогодні на тому місці. Пам'ятати, дорогі мої, він вмер не тільки за мене. Він полюбив так весь світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ми проголошуємо цю річ для того, щоб пам'ятати, рядом зі мною такий самий грішник, і Бог його так само любить. І Бог для нього готовить оселі в небі всім тим, хто вірують в нього. Нам треба являти Божу благодать навкруги. І знаєте що, і ще для чого треба проголошувати? Щоб мати живу надію перед лицем смерті. Вона часто заглядає в очі людей. І сьогодні вона дуже, дуже ре- реально заглядає. Але той, хто проголошує смерть Господа Ісуса Христа, смерті не боїться. Бо він знає, що в той день він переходить від смерті до життя, яке дасть йому Спаситель і Бог Ісус Христос. Ми будемо зараз звершувати ту річ, але перше, я хотів би, щоб ми просто помолилися і проголосили: Господь, Ти вмер для мене. Кожен з вас, от з тих речей, які я сьогодні сказав, скажіть: Господи, Я розумію, ти помер за мої гріхи. Ти це зробив добровільно. Це було необхідно, бо я сам не міг того зробити. Скажіть йому, я вдячний тобі, Господь, і я вірю, що всі провини мої ти прощаєш. Ти милістю своєю мене коронуєш. Ти вічне життя для мене готовиш. Станем до молитви.